По салону літака проходять пілоти з парашутами за спинами. Стурбована пасажирка запитує: що трапилося? Неприємності на роботі. Зайшов кум до кума у гості, а він з собакою у шахи грає. Ой, куме, а ваш пес уміє грати в шахи? Да де там, куме, вміє? Програє 2-5. Дві куми у черзі в магазині, одна засмучено каже: Ой, Боже, Боже, що ви, кума, ойкаєте? Вважаєте, що мій не п'є? У ресторані дівчина закурює сигарету. Літня пані, що сидить поруч, глузливо каже: Вам не буде заважати, якщо я буду їсти біфштекс? Ані трохи. Звісно, при умові, що ви не будете заглушати оркестр. Чоловік каже: Як порядний чоловік, я повинен з тобою одружитися після всього, що сталося. Жінка, одягаючись злякана: А що сталося?